Доброго дня! Вітаю вас на занятті з математики. Що біжить, не зна зупину, не стає ні на хвилину, не старіє, не вмирає, а весь час кудись тікає. Це час. Час дуже схожий на колесо, не має ані початку, ані кінця і рухається безупинно, навіть коли ти цього не помічаєш. Чи ти спиш, чи граєш або гуляєш, час потроху, хвилина за хвилиною, спливає. День змінює ніч, ти з кожним днем, місяцем, роком стаєш усе дорослішим. Сьогодні ти дізнаєшся більше про час, поділ часу на умовні частини, спробуємо розібратися в облаштуванні календаря. Як же ми, люди, ведемо лік часу? Дещо ми вже знаємо. Відгадайте загадку, що це? Усіх їх семеро малята, сестричок четверо й три брата. По-різному їх називають, вони всі разом не приходять, а тільки лиш одне за одним до нас по черзі завітають. Це дні тижня. Кожний день можна розглядати як певний день тижня. Давайте пригадаємо, як вони називаються і їхню послідовність. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя і знову понеділок. Пограємо в гру, який день пропустили. Я називатиму дні, і якийсь день тижня я пропущу. Спробуйте почути, якого дня тижня не вистачає в моєму переліку. Понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Середи не вистачає. Понеділок, вівторок, середа, четвер, субота, неділя. Немає п'ятниці. Пропоную ще одну гру. Виправ помилку. Між суботою та понеділком день п'ятниця. Ні, звичайно, не п'ятниця, це неділя, а п'ятниця – день між четвергом та суботою. Наступне завдання. Перед середою наступає четвер.
Ні, не четвер, звичайно. Четвер наступає після середи, а перед середою іде вівторок. Після п'ятниці завжди настає неділя. Чи так це? Ні, після п'ятниці настає субота, а неділя вже потім, після суботи. Отож, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя складають один тиждень. У тижні, як ми знаємо, 7 днів. Якщо ми об'єднаємо 4 тижня, ми отримаємо місяць. Який зараз місяць триває? 3 місяці складають пору року. 3 зимових місяці ми знаємо, 3 весняних, 3 місяця літніх і 3 осінніх. Пори року. Зараз зима. Яка пора року настане після зими? Весна. А які ще пори року ви знаєте? Назвіть пори року за порядком. Зима, весна, літо, осінь. І далі знову настає зима. Якщо ми об'єднаємо усі пори року, пройде рік. Отож, 4 пори року, кожна пора року складається з 3 місяців, всього у році 12 місяців. Назвемо їх за порядком. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Отже, спробуйте дати відповідь на запитання. Чого більше в одному році? Пір року чи місяців? Чого більше? Місяців чи тижнів?
Чого більше – тижнів чи днів? Зорієнтуватися в місяцях, тижнях та днях року нам допомагають календарі. Давайте розглянемо календарі, що перед вами. Усі вони зображують рік, але кожний з них робить це по-своєму. Ось настінний календар, на якому на одному аркуші одразу зображені усі місяці року. Погляньте, ось вони кубками розташовуються. 12 купок значить 12 місяців. Дні кожного місяця розташовані окремою купкою. Літери, написані над місяцями, означають їхню назву. Кожний тиждень – це стовпчик, або в інших календарях це рядок. Якщо ви бачите підряд 7 цифр, це тиждень. А буквами, що ліворуч від цифр, позначені назви днів тижня. Пам'ятаєте, ми теж так позначали. П – понеділок, В – вівторок, С – середа. Кожний день цифра. Наприклад, візьмемо місяць січень. Скільки у січні тижнів? Як це можна визначити за допомогою календаря? Погляньте, 4 рядочки по 7 цифр. Усі робочі дні в календарі, будні їх називають, написані чорним кольором або синім, а святкові та вихідні дні іншим кольором. Зазвичай це червоний. Знайдіть і покажіть на календарі день 7 січня. Чому цей день позначений червоним кольором в календарі? Тому що 7 січня – це Різдво Христове свято, і воно позначено червоним кольором. Погляньте. Існує багато видів календарів. Наприклад, це маленькі кишенькові календарики, а ось відривний календар, у якому кожний лист позначає певний день. Коли день минає, то листок календаря відривають. Бувають і помісячні календарі. Наприклад, ось такий календар. Кожний лист у ньому зображує певний місяць року.
А також бувають календарі за порами року. Там цілих 3 місяці одночасно. Ви пам'ятаєте, який місяць починає календарний рік? Який місяць є першим у році? Січень. А яким місяцем закінчується рік? Грудень. 31 грудня – це останній день року. Далі настає знову 1 січня і починається новий рік. Пробуйте перевірити самі себе, давши відповіді на запитання. Чому деякі календарі називаються настінними? Тому що їх вішають на стіну. Чому на календарі так багато цифр? Кожна цифра – це день року, а днів у році дуже багато – 365. Чому цифри в календарі написані різними кольорами? Робочі дні написані чорним або синім кольором, а святкові та вихідні дні – червоним. Чому всі цифри згруповані у 12 купок? Тому що одна купка – це місяць, а у році 12 місяців. Чому в першій купці цифр число 7 позначено червоним кольором? Перша купка цифр – це дні першого місяця року, січня. 7 січня – це святковий день, Різдво. Чому майже в кожному місяці усі числа розміщені в 4 стовпчики? Стовпчики – це тижні. У кожному місяці приблизно 4 тижні. Де написані дні грудня? Знайдіть. В останній купці цифр, тому що грудень – останній місяць року. Що означають літери, які написані зверху над цифрами? Так, це назви місяців. Що означають букви, зображені ліворуч від днів кожного місяця?
Ці букви позначають дні тижня. Я даю вам завдання. Пробуйте виконати його вдома, а якщо вам буде потрібна допомога, попросіть її у ваших батьків. Отож, завдання перше. Знайди на календарі день, коли ти підеш до школи. 1 вересня. Який це день тижня? Знайди на календарі свій день народження. Місяць, число, день тижня. Розкажіть, що ви дізналися про календарі своїм батькам. На цьому ми будемо завершувати наше заняття. Потренуйтеся ще із вашими домашніми календарями. До наступних зустрічей!